З нагоди прийдешнього Різдва та Нового року щиро вітаємо вас, дякуємо за вашу довіру та можливість рости і розвиватися разом у цей нелегкий час.
У світле свято Різдва Христова бажаємо миру і спокою в кожному домі, міцного здоров'я, душевної рівноваги, достатку та всіх благ.
Найщиріші вітання нашим воїнам ЗСУ, Нацгвардії та іншим підрозділам, хто боронить Україну. Ви найкращі і найсильніші представники нашої нації. Нехай янголи-охоронці завжди будуть з вами поруч.
Новий рік – це завжди сподівання на краще. Бажаємо вам, дорогі друзі, успішного та плідного року, наповненого гармонією та процвітанням.
Хай кожен ваш посів принесе рекордний врожай, а кожен день буде наповнений радістю від досягнень.
Новий рік завжди асоціюється з казкою, тому бажаємо вам казкового настрою і силу-силенну позитивних емоцій від спілкування з друзями, від роботи, від свого захоплення та від свого життя.
За китайським гороскопом 2024 – це рік зеленого дерев'яного дракона. І в цьому році досягти поставленої мети зможуть лише ті, хто не лінується рухатися до неї. Тож досягаємо її разом.
Від щирого серця наша команда шинних експертів «LANDMANN». З Новим роком!